Прогноз погоди на суботу, 29 липня 2023 року. У суботу пройдуть сильні дощі з грозами на всіх західних та північних регіонах, а також на Луганщині. У центральних регіонах на сході та півдні країни опадів не передбачається. День буде хмарним із проясненнями. Температура повітря в більшості областей становитиме +24, +26 градусів. У Луганській, Донецькій, Сумській та Волинській областях +22, +24 градуси. На півдні та в Запорізькій області +31, +33 градуси. Далі прогноз погоди на 29 липня 2023 року по українських містах. Ужгород – плюс 25, плюс 15, мінлива хмарність, без опадів, тепло. Луцьк – плюс 22, плюс 13 вночі, хмарно, без опадів. Івано-Франківськ – похмуро, без опадів, вдень плюс 24, вночі плюс 17. Тернопіль – хмарно, без опадів і доволі тепло, вдень плюс 24, плюс 13. Чернівці вдень 27 градусів тепла, 18 градусів тепла вночі. Похмуро, без опадів і доволі спекотно. Рівне, мінлива хмарність, без опадів, тепло. Вдень плюс 22, вночі плюс 12. Кропивницький вдень плюс 27, вночі плюс 14, мінлива хмарність, без опадів і спекотно. Хмельницький вдень плюс 23, вночі плюс 13. Хмарно з проясненнями і без опадів. Житомир без опадів, вдень плюс 23, вночі плюс 12. Суми вдень плюс 24, плюс 14, невелика хмарність без опадів. Черкаси вдень плюс 27, вночі плюс 14, хмарно з проясненнями, без опадів, спекотно. Чернігів. Хмарно з проясненнями, дощ і доволі тепло, вдень плюс 22, вночі плюс 13. Полтава вдень плюс 26, вночі плюс 14, невелика хмарність. Херсон вдень плюс 28, вночі плюс 17, мінлива хмарність без опадів. Сімферополь без опадів, мінлива хмарність, вдень плюс 26, вночі плюс 16 градусів. Вінниця вдень плюс 26, плюс 13 градусів, хмарно з проясненнями і без опадів. Луганськ вдень плюс 20, вночі плюс 16, похмуро і без опадів. Миколаїв вдень плюс 29, вночі плюс 17, мінлива хмарність без опадів. Львів плюс 24 вдень, плюс 12 вночі, мінлива хмарність без опадів. Запоріжжя вдень плюс 27, вночі плюс 16, мінлива хмарність без опадів і дуже спекотно. Донецьк вдень плюс 25, вночі плюс 16, хмарно без опадів. Доволі комфортна температура. Одеса вдень плюс 29, вночі плюс 20, хмарно без опадів і спекотно. Дніпро, мінлива хмарність без опадів і тепло, вдень плюс 26, вночі плюс 15. Харків вдень плюс 24, вночі плюс 16, хмарно з проясненнями без опадів і тепло.
Київ, столиця, вдень плюс 23 градуси, вночі плюс 14. Похмура, без опадів і доволі тепла і комфортна температура. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях якісь гарні слова. Ну, наприклад, «Слава Україні» або слова подяки нашим захисникам. Гарного і погоди, гарного дня, мирного неба.